Друзі, вітаю! Завдання п'яте до теми листи. Що ж від нас вимагається? Sie gehen mit ihrer Freundin Susanne zusammen zu einer Geburtstagsparty bei einer Schulfreundin Anna. Sie wird 30 Jahre, ist ledig und sie kocht gern. Ви йдете разом з подругою Сюзанною на вечірку з приводу дня народження у шкільної подруги Анни. Їй буде 30, вона не одружена, любить готувати. Sie haben kein Geschenk. Ви не маєте подарунка. Schreiben Sie an Susanne. Напишіть до Сюзанни. Fragen Sie nach einer Geschenkidee. Запитайте щодо ідеї подарунку. Schlagen Sie Ihre Idee vor. Запропонуйте свою ідею. Das Geschenk ist nicht teuer, aber praktisch. Подарунок недорогий, але практичний. Bitten Sie um Hilfe beim Einkauf. Sie können sie mit dem Auto abholen. Попросіть допомоги під час покупки. Ви можете її забрати на машині. Як це можна написати? Hallo Susanne. Привіт, Сузанна. Am Samstag gehen wir zu Anna auf die Geburtstagsparty. В суботу ми йдемо до Анни на вечірку з приводу дня народження. Hast du schon Geschenk gekauft? Ти вже купила подарунок? Ich habe bis jetzt keine Idee. Я не маю дотепер жодної ідеї. Ich möchte etwas nicht Teures kaufen. Я хотіла би щось недороге купити. Sie wird 30, also Geschenk muss praktisch sein. Їй буде 30, отже, подарунок має бути практичним. Kannst du mir morgen Nachmittag helfen? Можеш мені завтра після обіду допомогти? Ich kann dich mit dem Auto abholen. Я можу тебе на машині забрати. Sag mir bis 11 Uhr Bescheid. Дай мені знати до 11. Vielen Dank im Voraus, deine Freundin Maria. Наперед вдячна, твоя подруга Марія. Перевіряйте, щоб у вас було три частинки. Привітання, кома, далі пробіл, текст з маленької літери, пробіл і прощання. У вас є запитання, ви очікуєте якоїсь відповіді, пишете наперед вдячна. І рахуєте, я думаю, тут від 40 до 50 слів точно є. Ваш лист написаний.